Так, гляньте на цю красу. Продається центр Батумі, DS Mall, 29 поверх, 2+1 у нас квартира, це спальня, ось така вітальня, кухня. Робили повністю для себе. Також це друга кімната, де є окрема вентиляція. Тобто власники робили для себе і зробили окрему вентиляцію. Я вам покажу, де вона є. Тобто, щоб був свіже повітря в даній квартирі. Квартира 61 метр квадратний. Кухня, тобто вся техніка залишається, холодильник Bosch, також є посудомойка, от, все, що є, залишається. У нас є санвузол, в якому, до речі, тепла підлога зроблена. Так він виглядає, бачите, з підсвітками, з усім. І ось коридор виглядає. Тому, кому цікаво, пишемо, дзвонимо і підберемо все, як має бути. Ось ще раз гляньте. Навіть видно море трошечки, да? І туди Турція, а тут у нас Шартава.